Друзі, вітаю вас! Приїхав із судового засідання, з'явилося трохи часу і вирішив для вас записати невеличке відео, яке має практичне значення. Відео буде корисним для адвокатів, які захищають інтереси клієнтів у справах по ДТП, а також для учасників дорожньо-транспортних пригод, які захищають свої інтереси самостійно. Всім відомо, що при настанні дорожньо-транспортної пригоди на місце такої пригоди приїжджають органи національної поліції, складають протокол про адміністративне правопорушення відносно винної особи, і в подальшому такий протокол розглядає суд і в залежності від встановлених обставин визнає особу винною або невинною. Слід зазначити, що судова процедура щодо притягнення особи до адміністративної відповідальності в таких випадках має вкрай важливе значення, оскільки мова йде не лише про стягнення штрафу, а також мова йде про те, з кого будуть стягнуті збитки у випадку недостатності страхового відшкодування, а також мова йде про те, на чию користь будуть сплачені страхові платежі. Тому в таких справах треба максимально ефективно захищати свої права і також використовувати максимально всі наявні в вашому розпорядженні інструменти для того, щоб довести свою невинуватість. Давайте змоделюємо ситуацію. Сталася дорожньо-транспортна пригода. На місці, там, де не можна було здійснювати розворот, тобто стоїть знак 4.1, рух тільки прямо, один із учасників дорожньо-транспортної пригоди здійснював розворот. В кінцевому випадку трапилось ДТП з учасником, який просто їхав прямо, і в кінцевому випадку протокол склали саме відносно того учасника, який їхав позаду. Тобто попередньо вбачається, що начебто винним є та особа, яка здійснювала розворот у тому місці, де це не можна робити. Але органи національної поліції навіть склали протокол не відносно обох, а відносно однієї особи, яка розворот не здійснювала. Звичайно, та особа, відносно якої склали протокол, відчуває несправедливість, вона переконана, що винним є саме інший учасник дорожньо-транспортної пригоди, або щонайменше спільна вина, тобто, але не виключно учасник, відносно якого склали протокол. І відповідно такому учаснику для того, щоб захистити свої права, треба максимально надати суду докази, які свідчать про те, що особа є невинуватою. Оскільки навіть якщо в кінцевому випадку виявиться, що у ДТП є спільна вина обох учасників ДТП, то в такому випадку щонайменше страхове відшкодування буде порівну, тобто можна буде розраховувати на 50% страхового відшкодування.
А якщо в такому випадку буде винною лише одна особа, не та, яка здійснювала розворот, а та, яка їхала прямо, то, звичайно, якщо виключно її буде визнано винною, страхові платежі будуть не на її користь, автомобіль треба буде ремонтувати за власні кошти, а також у випадку, якщо страхового відшкодування для іншого учасника буде недостатньо, інший учасник ще додатково може заявляти позов про стягнення збитків. Тобто питання є вкрай важливим, і в таких випадках треба максимально доводити свою невинуватість. Звичайно, що в таких випадках треба <clears throat> подавати клопотання про призначення судової експертизи, ставити питання, хто є винним, чиї дії призвели до дорожньо-транспортної пригоди і так далі. Подавати ряд доказів, відеозаписи, фотографії, залучати свідків і так далі. Але також виникає питання, чи треба в таких випадках витребовувати записи з нагрудних камер відеоспостереження поліцейських. Оскільки, на перший погляд, начебто справляється враження, що такі записи вони ніякого значення мати не можуть, оскільки на цих відеозаписах не зафіксована сама подія дорожньо-транспортної пригоди, а зафіксовані лише наслідки. На моє переконання, в такій ситуації, яку я вам змоделював, для особи, яку попередньо визнали винною відносно протоколу, такі записи необхідно витребовувати. Для чого? По-перше, для того, щоб у випадку, якщо буде призначена судова експертиза, експерту було легше оцінити дорожню обстановку, оскільки поліцейські фактично на місці ДТП вони все оцінюють, роблять заміри, відбирають пояснення і так далі. Тобто експерт фактично зможе оцінити, як воно відбулося, і проведення експертизи буде легшим. А по-друге, як виявляється на практиці, такі записи також мають значення для того, щоб сформувати суб'єктивне враження у суді, що, в принципі, також має певне значення для кінцевого результату. Ну, як приклад, я вам навів, у такій ситуації були витребувані записи з нагрудних камер відеоспостереження. В судовому засіданні такі записи дослідили.
І на самому початку такого відео записаний діалог поліцейського з тією особою, яка здійснювала розворот. І поліцейський цій особі пояснює, зазначає, тут же ж знак 4.1, рух тільки прямо, чому ви розворачувались і так далі. А в кінцевому випадку протокол складений відносно іншого учасника. Також на цьому відео видно, як три поліцейські між собою дискутують. В одного поліцейського думка, що винний один учасник ДТП, у іншого поліцейського думка, що винний інший учасник ДТП, у третього поліцейського своя думка, і в кінцевому випадку чомусь вирішили, що винний саме один. Тобто навіть в такій простій, скажімо так, ситуації три поліцейських колегіально вирішували, хто являється винним, на їх думку, і не було єдиної точки зору, ну і в кінцевому випадку прийняли рішення відносно одного учасника. Звичайно, суддя це бачить, як воно все відбувалося, і щонайменше складається суб'єктивне враження, от навіть якщо взяти таку обстановку, що ну, щонайменше це спільна вина, ну а як максимум, ну, звичайно, тут вина того учасника, який здійснював розворот. Тому в даному випадку витребування запису з нагрудної камери є корисним. Тому, в принципі, майте на увазі такий механізм. Якщо ви дійсно вважаєте себе невинуватим, якщо доказів недостатньо, якщо немає записів з камери відеоспостереження, якщо от така ситуація, де ну, не тільки ви винний, а щонайменше спільна вина, то, звичайно, треба витребовувати такі записи, оскільки на них може бути цікава інформація, яка не тільки допоможе провести судову експертизу, а також і, в принципі, з такою інформацією можна буде прослідкувати певну інформацію та сформувати певну суб'єктивну думку у суді. Тому майте на увазі, користуйтеся і, коли це необхідно, витребовуйте ці записи. Вважаю, що інформація ця вам знадобиться, особливо тим, хто приймає участь, для адвокатів. До скорих зустрічей. Слава Україні!